В мене було на сеансах таке, що за 2 години сеансів люди розуміли, в чому є таке, яка ситуація наразі є в житті, і вони розуміли, що вони так жити більше не хочуть. Вони не знають, як жити по-іншому, це інше питання, але вони так жити не хочуть. Це чітка мотивація, щоби далі змінювати своє життя. Це тому арт-терапія така дієва, тому я її так люблю. Тому що це про глибоку роботу.
Так, насправді, коли ви озвучили, що це малювати, арт-терапія, це так м'яко, але насправді це та дуже глибинна робота. Я погоджуюсь, тому що через малюнок і через нашу роботу, коли мозок нами не контролює, ми можемо побачити дуже і дуже багато. Я почула, є сенс. Можете нам розказати більше про простір і які саме? Для мене здається, що це тут дуже-дуже-дуже багато роботи. І як ви справляєтесь з цим усім масштабом роботи сама? Чи у вас є наймані працівники, чи ваші колеги? Про що це? Бо це надзвичайно великий масштаб роботи.